Зранку росіяни почали бити по Білопіллю. Всього ворог завдав двадцять ударів із САУ. Снаряди прилетіли на територію місцевої лікарні, де вівся прийом. п'ятнадцятирічний хлопчик, який в той час знаходився на вулиці, загинув. Приміщення лікарні зазнало серйозних руйнувань. На другому поверсі повністю зруйнована стіна і операційний блок, пошкоджені стоматологічний і хірургічний кабінети. У лікарні вибиті фактично всі вікна. На місці працюють рятувальники.
До місця події негайно прибули співробітники шостої державної пожежно-рятувальної частини, які одразу приступили до проведення аварійних робіт. Також рятувальники здійснювали демонтаж будівельних конструкцій, які могли обвалитися.
Уламками від снарядів вщент пробило чотири автівки, які були припарковані біля лікарні. Новини С Т С.
В обід двадцять дев'ятого листопада російські війська обстріляли Ворожбянську громаду зі ствольної артилерії. Вогонь відкривали з російського населеного пункту Тьоткіно.
Я була в хаті, з віранди ушла, чую, віранду щось приземлилось уже, двері вилетіли. Я пішла в спальню. Там ще разів три прильоти були.
Загалом зафіксовано тридцять прильотів по центральній частині Ворожби.
Було все загорожено, це воно познімало, все повиривало, отак усе лежало, як ми вийшли. Ми тут попадали з чоловіком, там двір тому. А воно таке гипло, гипло. Не знаю, що вам сказати теж. Дуже страшно, не знаю. Якщо б ми вийшли по двір, то б це не знаю, що було. Ось ви ж бачите, що.
Внаслідок ворожих атак пошкоджено десять будинків місцевих мешканців, чотири з них мають значні руйнування.
Усю життя оце строїли, вони взяли нелюди, побабахкали і всю стіну вибили, погреб розбили, у дворі окна побили, все.
Отут стіни повністю нема.
Руський мір називається.
Внаслідок вибухів пошкоджені лінії електропередач та газові мережі. В деяких будинках немає даху та стін. Люди швидко латають стіни та закривають вікна, аби було де ночувати.
Це завісили, дирка тут пробита. Повністю навскось, газовий котел потік, коротше, батарея розбита, все, коротше. Мебель уся побита, аж у ту хату полетіла.
Та дома, це ж позабивали вон стекла, де могли.
Будемо вдома, ще грубу трошки протопимо. Страшно, просто заходить страшно.
Жителі Ворожбянської громади впевнені, що все відбудують, а наша перемога незабаром.
Надо ремонтувати. А що робити? Ждать будемо побіду нашу.
Угу.
І все. Будуть сюди йти, значить, ми будемо тут їх калашматити. І все. Хоч старий вже, але все одно.
Новини С Т С.
Відключення електроенергії вже навчили українців пристосовуватись до ситуації і знаходити альтернативи. Магазини, кав'ярні, перукарні та інші заклади все частіше переходять на електрогенератори. Відповідно, і попит, і ціна на ці прилади помітно підвищилися. Фахівці Де Ес Ен Ес радять прискіпливо підходити до вибору генератора, купляти лише сертифікований товар і підключати прилад, суворо дотримуючись інструкції.
Перед їхнім використанням, будь ласка, не дивіться відеоролики з Ютуба, а візьміть, почитайте інструкцію, вона є до кожного приладу. І суто по пунктиках потім вже його підключайте.
Встановлюйте електрогенератор лише на вулиці. У жодному разі не можна ставити прилад у приміщенні або ж на балконі своєї оселі. Це може призвести до пожежі чи навіть отруєння чадним газом, зазначають фахівці Де Ес Ен Ес. У Київській області через неправильну експлуатацію генератора вже постраждали дві родини. Один чоловік загинув.
Їх можна підключати лише на свіжому повітрі, і він повинен знаходитися на відстані не менше шести метрів від вашої оселі або ж будівлі. Так його можна і використовувати ближче, на відстані до одного метру. Але в такому випадку стіна повинна бути суцільною, не горючою і без вікон.
Не нехтуйте інструкцією, перевіряйте справність приладу і дотримуйтесь елементарних рекомендацій. У такому випадку генератор принесе вам очікувану користь.
Якщо, боронь Боже, виникне пожежа і загориться ваш генератор, ви повинні, перш за все, в залежності від ситуації, або зателефонувати на лінію сто один, або самостійно його обесточити. Якщо у вас є під рукою вогнегасник, не задумуючись, скористайтесь ним для того, аби самостійно локалізувати дану пожежу, щоб вона не набула масштабних розмірів. І знову ж таки дивіться за своїми дітьми, їм все цікаво, також їх, будь ласка, не допускайте до таких приладів.
Тоня Борзеленко, Євген Сердюк. Новини С Т С.
У лісгоспах Сумського обласного управління лісового та мисливського господарства заготівлю дров на зимовий сезон розпочали ще в розпал літа. Бригади лісівників Шосткинського лісгоспу в угіддях одного з лісництв активно працюють, щоб вчасно виконати замовлення за угодами з місцевою владою на забезпечення людей паливними дровами.
Згідно постанови Кабінету міністрів України номер сімсот шістдесят дев'ять, Шосткинський лісгосп забезпечує населення Шосткинської громади дровами паливними. Вже заключені договори з територіальними громадами. І згідно договору ми маємо поставити тисяча вісімсот тридцять шість метрів кубічних дров. З них ми вже поставили вісімсот шістдесят сім метрів кубічних дров на територіальну, на Шосткинську територіальну громаду. Поставка для населення відбувається безкоштовно. Відповідно, це відбувається як субсидія.
Завантажений лісовоз вже чекають в Миронівському старостинському окрузі Шосткинської громади. Водій за кермом і на зв'язку з замовниками.
Ожидайте, я еду с корреспондентом.
Державна програма пільгового забезпечення дровами створена для підтримки малозабезпечених верств населення.
Лісництво нам дуже допомагало з перших днів війни. Хоча в нас село газифіковане, але є будинки, які топляться чисто дровами. На даний час ми замовили дрова для багатодітних сімей і тих людей, які служать в армії і які от опинилися в складних життєвих ситуаціях, інвалідах першої групи. На даний час ці дрова вже доставлені, дякуючи турботі нашого Миронівського лісництва.
Ще на лісосіках заготовлені колоди чіпують. Далі ж, відповідно до угоди з місцевою владою, лісівники завезуть кубометри на спільний майданчик або ж доставлять за конкретними адресами.
На даний час привозять таким пільговим категоріям, як військовослужбовці, одинокі матері, е, одинокі пенсіонери, багатодітні сім'ї і сім'ї з інвалідами. По першому списку у нас отримує сорок п'ять людей, чоловіків повинно отримати. Це дві одинокі пенсіонерки, двадцять три військовослужбовці, п'ять багатодітних, одна сім'я загиблого і чотирнадцять інвалідів. Вже більша частина отримала.
Місцеві говорять, пільгова програма «Безкоштовні дрова від держави» – дуже важлива соціальна підтримка.
Дрова наразі дорогі, і не кожна сім'я має можливість забезпечити себе паливом. У нас у всьому селі пічне опаливо, пічне опалення. Тільки декілька сімей мають електроопалення. В основному всі опалюються дровами. Тож так, така допомога дуже важлива.
У лісівничих колективах державних лісгоспів розуміють актуальну потребу людей і намагаються якнайшвидше виконати всі умови укладених угод на звезення паливних дров.
Укладено державними підприємствами лісового господарства області угоди на поставку, на постачання дров для опалення із дев'ятнадцятьма громадами нашої області на кількість двадцять дві тисячі кубометрів паливної деревини. На сьогоднішній день Державними підприємствами поставлено до громад біля десяти тисяч кубометрів. Населення більше сприймає і бажає, щоб це були тверді породи, так як вони мають більшу тепловіддачу.
Ключове завдання – швидко завершити процес заготівлі і завезення дров людям, акцентує заступник очільника Сумської обласної військової адміністрації.
На одне домогосподарство десять тисяч гривень, не більше і не менше трьох кубів. На оплату в казначейство вже пішло десять відсотків від перерахованих нам грошей. Це сто п'ятдесят чотири мільйона, чотирнадцять мільйонів в казначействі на оплату.
Сумська область отримала з держбюджету найбільшу субвенцію на забезпечення населення пільговими паливними дровами, говорить посадовець. А в процесі виконання програми кошти частково перерозподілили і змогли надати додаткову підтримку громадам на Сумщині, а також допомогли сусідній області.
Деякі громади відмовились від того об'єму, що ми їм надали по їх попереднім запитам. І ми перерозподіляємо в межах області одинадцять мільйонів і двадцять мільйонів ми передали від нашої області, перерозподілили на, на Харківську область, на звільнені території, там, де більша потреба. Додалася у нас Путивльська громада, там депутати звернулися до нас з проханням, вони не були в переліку громад, які знаходяться під обстрілами, але ми винайшли можливість і наразі передаємо їм сім з половиною мільйонів гривень, перерозподіляємо всередині. А також Шосткінській громаді додаємо ще грошей, перерозподіляємо по їм, по їх проханню.
Завершити роботу із завезенням громади паливних дров для пільгових категорій населення на Сумщині планують до п'ятнадцятого грудня. Тетяна Полозова, Максим Близнюк, новини С Т С.
Водій Volkswagen Jetta їздив містом вночі, порушуючи правила комендантської години. Незважаючи на відсутність вуличного освітлення і непрацюючу передню фару на його автівці, чоловік рухався із великою швидкістю.
Патрульні направились за ним та подали вимогу про зупинку. Зупиняючись, громадянин не впевнився в безпеці виконання свого маневру та допустив наїзд на перешкоду, пошкодивши свій транспортний засіб. Під час спілкування з даним водієм в нього були виявлені явні ознаки наркотичного сп'яніння.
Проходити огляд на стан сп'яніння тридцятисемирічний водій відмовився. На чоловіка склали адміністративні протоколи і відсторонили його від керування.